Першотравень в столиці видався сонячним і теплим, тож багато людей вийшли на природу. Наша Наталя Балюк поїхала подивитися, як відпочивають українці, чи прибирають після себе сміття і взагалі чим займаються.
Приехали сегодня с утра, в в пол шестого, чтобы занять место. Потому что место уже, да, уже места были заняты, потому что народа много, все хотят отдыхать.
Це околиця Києва, Виноградарський ліс. Деякі його ділянки спеціально облаштовані для відпочинку. Є столи, мангали, сміттєві баки. Але таких місць на всіх бракує. Тому люди розташовуються, де прийдеться. Але обіцяють, сміття за собою приберуть неодмінно.
З собою в машину і викинемо. А як же по- по-іншому? Тому що, знаєте, саме найгірше, ми живемо за містом, і от найгірше дивитися, як дуже такі гарні місця, вони захаращені.
Ми завжди за собою прибираємо, навіть після інших. Так як було сьогодні зранку.
Відповідальний відпочинок, кажуть кияни, це не тільки сміття за собою прибрати, а й подбати про безпеку довкілля.
Мы обкапываем перед тем, как зажечь костер или там воспользоваться какими-то, скажем так, воспламеняющимися деталями. Учим детей, как нужно правильно зажигать. Да? Почему? Потому что, зная, как правильно зажигать, и ребенок знает, как правильно, скажем так, потушить этот костер.
Відкривають на першотравень і купальний сезон, попри те, що офіційно він ще не стартував. Люди кажуть, вода в Дніпрі вже плюс одинадцять, то можна й скупатися. А потім традиційний шашлик.
Хороший отдых без хорошего шашлыка не бывает.
Ну, с- да, сначала нужно чуть-чуть э, заслужить <laughs> шашлыка.
Відпочивальники кажуть, першотравень для них передусім нагода відпочити. І це вже свято. Наталя Балюк, Ярослав Тихомир. Новини на Першому.